Доброго дня! Ми продовжуємо розглядати 21 рекомендацію, і сьогодні ми розглянемо три духовних принципи – це чесність, неупередженість і готовність діяти. Чесність. Чесність, без неї неможливо одужати або одужувати взагалі. Чесність – це коли ми визнаємо самі перед собою, де наші проблеми, коли ми маємо якісь симптоми зриву, тяжкі стани і визнаємо це. За будь-яких обставин це нормально, якщо у залежного з'являються думки про вживання. І в місяць тверезості, і в два, і в три, і в рік, і в 10 років. Думки можуть з'являтися. І дуже важливо їх відпрацьовувати, про них говорити. І говорити в групі, говорити психологу, наставнику, спонсору, для того, щоб розуміти, як з цим справитися, чим допомогти, звертатися про допомогу. Також чесність важлива, коли ми говоримо про те, що родичі мають знати, що залежний має залежність. Ну, наприклад, є звичка, зазвичай батьки дуже шанують дідусів, бабусів і вважають, що треба не говорити бабусі, щоб вона не переживала, наприклад, за свого онука і не казати про те, що він залежний. Але таким чином ви даєте зелене світло для того, щоб онук дзвонив бабусі і вимагав гроші, або серед ночі дзвонив і розповідав якісь казки про те, що йому треба допомога. І дуже важливо попереджати родичів, щоб знайомих навіть, щоб вони не позичали ці гроші, щоб потім вам не треба було віддавати гроші і нести відповідальність за залежного. Це стосовно чесності. Неупередженість і готовність діяти, вони завжди будуть поруч. Неупередженість – це коли психолог, група, наставник, спонсор пропонують нові шляхи щодо життя, щодо подолання стресу, щодо поведінки, щодо тривожних станів, нові шляхи подолання. Замість вживання ми робимо, наприклад, вправи дихання. І коли зазвичай психолог рекомендує, давайте продихаємо, да, цю ситуацію, давайте будемо дихати, наприклад, є вправа дихання по квадрату. І залежний зазвичай знецінює цю вправу, каже, я не маленька дитина, це не працює. Звичайно, знаєте, чого вони так роблять? Тому що, на їх думку, нічого так з тривожності не допомагає, як 1 грам психоактивної речовини. І, звичайно, вправа з диханням, вона трошки відпочиває, якщо ми порівнюємо з вживанням. Але Найцінніше – це лишатися тверезим і мати мир, спокій у тверезому житті, і мати якість у житті без тривожності. І треба долати свої психологічні негативні стани без психоактивних речовин. Тому психолог рекомендує нові шляхи і рекомендує якісь вправи. І дуже важливо залежному пробувати нові шляхи, пробувати ці вправи, пробувати працювати з собою замість того, щоб йти і вживати, замість того, щоб уникати проблеми, не говорити про неї або закриватися у собі. Тому неупередженість допомагає нам спробувати нове, і готовність діяти допомагає нам діяти. Просто діяти, робити щось зі своєю проблемою, не уникаючи її. Дякую за увагу.